Миру вам, дорогоцінні! О, знаєте, коли почалася війна на Україні, багато хто говорив, що це високоточна зброя, громадянським людям не потрібно переживати. Але так говорили аналітики, друзі, багато родичів, навіть віруючі, які виправдовували війну. Але ви знаєте, що від такої високоточної зброї кількість загиблих вимірюється у сотні тисяч і мільйонів людей, які виїхали зі своїх місць, інваліди, ранені, люди, які втратили свою землю і житло. І в той момент, коли людина спотикається, падає, вона шукає, на що можна опертися, за що стабільне зловитися можна людині. Цей світ руйнується, і хтось уже це бачить, а хтось до сих пір він не бачить, сліпий, глухий, безсердечний, і не усвідомлює, що відбувається. І здавалося, що світ надійний, стабільний, но приходить крах, і людина навіть не знає, за що зловитися, тому що все рушиться. І стільки взагалі загибших, стільки горя, біди, зла, безумства. І тут ще більше потрібен Бог. І тому, що тільки Господь, Він є стабільний, на кого можна опертися і за кого можна триматися, тому що Бог і Його Слово є стабільні. І ми можемо бачити історично, чи були лиха на землі, був потоп на землі, але й Ной і його сім'я спаслися. Так само ми знаємо про лихо в Содомі і Гоморі. Але Лот спасся завдяки ангелам, яких прослав Господь. І ці катастрофи – настоящий апокаліпсис. І коли прилітають десятки крилатих ракет, і навіть повітря тремтить, то ми тільки можемо стояти на Слові Божому, тому що цей світ стає все більш і більш божевільним. І за свого безбожництва люди не йдуть за Богом, намагаються шукати свої шляхи. Коли немає Бога у житті людей, тоді ми бачимо, як помножується безумство, і це приводить цивілізацію до краху. І головне, що історія і Біблія про це чітко говорять. Ми знаємо, що цивілізація іде до свого завершення і до свого кінця. І апостол Іван, він відкриває історію, історію майбутнього у книзі Об'явлення.
Говорить про те, що коли на землю будуть виливатися чаші Божого гніву, і царі земні з Антихристом зберуться на війну проти Христа у долині Армагеддону, вони прийдуть туди не на Б М В, не на Мерседесах, не на танках і не прилетять на вертольотах, а написано, що вони приїдуть туди на конях. І до того часу уже не буде технологій, цивілізації, уже буде розрушене все. І до цього при шостій трубі загине третя частина людей, а при сьомій трубі начнеться перероблення цього світу. Точно так же, як це було при всесвітньому потопі чотири тисячі чотириста років назад. Не стане гор, горів, все рушиться з свого місця, і град масою тридцять кілограм буде падати з неба на землю. І так як Бог очистив землю в той час, коли був потоп, і від цього зла, так у цей час буде очищення землі від усього зла. І сьогодні ми вже розуміємо, що світ увійшов уже у цей час, і ми стоїмо на порозі шостої печатки апокаліпсису. Тож, дорогенькі, не тратьте часу свого на цей гріховний світ. Шукайте Бога, щоб мати спасіння і справді мати вічне життя з Богом. Миру Божого вам, любі!